Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас бачити знову у нас на вечірній казочці.
Привіт, малята!
Здоровенькі були малята. Мяу.
А ну ж, друзі, розповідайте, що сьогодні ви такого цікавенького бачили, робили, чим займалися?
А я сьогодні їздила з батьками на природу, і там ми влаштували справжній бенкет. Люблю, коли ми це робимо.
Ух ти, ух ти. <laughs> Хе-хе. А я от сьогодні нічого цікавого не робив. А.
Ну, кицику, невже ти не чув про свято як День сім'ї?
Що? День сім'ї? Хо, який ще день сім'ї?
Так.
Я такого свята не знаю. Ну, 8 березня я знаю, там День матері знаю, а День сім'ї я такого не знаю.
До того ж, кицику, це Міжнародний день сім'ї.
Ого.
Тобто його відзначають не лише у нас, а по всій-всій планеті.
Ще й міжнародний. А я такого не знаю. То розкажи нам, розкажи.
Офіційно це свято затвердили ще 20 вересня 1993 року для того, щоб вшанувати сім'ю, тому що саме з неї розпочинається наше життя, виховання і формування як особистості. Адже сім'я для нас завжди є джерелом і любові, і поваги, і підтримки. Я теж дуже люблю це свято, адже можна вітати не лише маму, чи тата, чи бабусю з дідусем, а відразу можна привітати всю свою велику родину. О, а наша чарівна скринька теж хоче щось додати. Давайте подивимось, що ж там такого цікавенького вона нам підготувала. Сім'єю дорожити, щасливим бути. І правда, друзі,
Гарні слова.
адже саме сім'я – це найдорожчі і найрідніші для нас люди, яких і ми маємо оберігати, і вони нас завжди підтримають.
Я теж дуже комфортно почуваю себе в своїй сім'ї. Ось так. Мяу.
А ти, кицику, не турбуйся, ще встигнеш повернутися додому і всіх привітати, а надалі вже знатимеш про таке святкування.
Угу.
І ще мені так подобається з батьками.
Так, Юлю, я знаю, як це добре. Я також люблю відпочивати зі своєю родиною. А ви знаєте, в мене є навіть одна цікавенька казочка про таку родину. Хочете послухати?
Ну, звичайно, звичайно хочемо.
Давайте, давай.
Це ж казки, це вже завжди цікаво, а?
Давайте. Називається вона «Гуси-лебеді».
Ух ти, гуси-лебеді. Хе-хе.
Отож жили собі чоловік та жінка. Була в них дочка та синок маленький. Донечко, каже мати, ми йдемо на роботу, а ти братика бережи. Не ходи з двору, малого доглядай, ми тобі купимо хусточку. От бачите, як батьки довірили старшій сестриці доглядати молодшого братика.
А мені теж довіряли доглядати молодших братиків та сестричок.
О, кицику, який ти відповідальний.
Угу.
А чи вона виповнить обіцянку?
А от давайте дочитаємо.
Цікаво, цікаво, да.
Пішли собі батько з матір'ю, а дочка забула, що їй наказували. Неуважна ви. Посадила вона братика на травицю під віконечком, сама побігла на вулицю, забавилася, загулялася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили братика та й понесли на крилах світ за очі. Повернулася дівчинка, глянула, нема братика. Кинулась туди-сюди, а його ніде немає. Вона його кликала, сльозами заливалася, вибігла в чисте поле і побачила, майнули вдалині гуси-лебеді та й зникли за темним лісом. Ой, яка небезпечна ситуація.
Угу.
Так.
А я не знаю, чи закінчиться ця казка добре, чи не закінчиться, а?
Забрали. Шкода дівчинку.
Угу.
Здогадалася дівчинка, що гуси-лебеді братика вкрали. Кинулась вона їх наздоганяти. От бачите, яка смілива, знайшла вихід і все одно побігла братика виручати.
Вона ж його не кидає.
Так. Бігла, бігла, бачить, пічка стоїть. Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Пічка їй відповідає. З'їж мого житнього пиріжка, скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка й пшеничні не їдяться, відповіла їй дівчинка. Нічого не сказала їй пічка. Побігла дівчинка далі. Бачить, стоїть яблуня. Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого дикого яблука, скажу. Там мого батечка і садові не їдяться. Нічого не сказала їй яблуня на такі слова. Побігла дівчинка далі. Тече молочна річка з кисельними берегами. Молочна річко, кисільні береги, куди гуси-лебеді полетіли? Запитує дівчинка. Поїж мого киселику з молочком, скажу. У мого батечка і вершечки не їдяться. Довго так бігала дівчинка по полях, по лісах, уже день надвечір схиляється. Робити нічого, треба додому повертатися. Коли бачить таки дівчинка, стоїть хатка на курячій ніжці з одним віконцем і навколо себе повертається.
А я знаю, хто там живе.
Так, кицику?
Це, мабуть, Баба Яга, а? Правильно?
А от ми далі побачимо.
Може, і ти вгадав?
Ну, тому що хатинка на курячих ніжках, там завжди живе Баба Яга. Угу.
І ще дивись, яка вона навколо своєї ніжки обертається.
А, ще й обертається, нічого собі.
От уяви себе у лісі, де була б така хатинка. Страшно.
Цікаво, що ж там за механізм такий, що вона обертається навколо себе, а?
Так. <laughs> Давай дізнаємось, кицику.
Угу. Давай, читай, читай далі. Що ж там буде, а?
У хатці стара баба Яга пряде.
Угу.
На ослінчику сидить братик та срібними яблучками грається. Увійшла дівчинка до хати. Добрий день, бабусю. Добрий день, дівчинко. Ти чого сюди прийшла? Та я по лісах, по болотах ходила, одежу змочила і прийшла погрітися. Ну, то сідай, пряди. Баба Яга дала їй веретенечко, а сама пішла кудись. Пряде дівчинка, пряде, коли це з-під пічки вибігає мишка й каже їй: Дівчинко, дівчинко, дай мені хлібця, а я тобі щось розповім. Дівчинка дала їй хлібця, мишка й каже: Баба Яга тебе з'їсти хоче, не дожидайся, бери братика й тікай, а я за тебе попряду.
Нічого собі. А?
От бачите, яка вона пригріла дівчинку, а сама її взагалі з'їсти хотіла.
Нічого собі. Ага.
Так.
Обох з'їсть, обох вона з'їсть. Угу.
Ну, кицику, не турбуйся, давай дізнаємося, чим це все
А може, й не з'їсть, кицику?
Я думаю, що з'їсть.
закінчиться. Схопила дівчинка братика і побігла. А баба Яга підійшла до віконця й питає: Дівчинко, чи ти прядеш? Мишка їй відповідає: Пряду, пряду, бабусю. Заходить баба Яга до хати, глянула, а немає нікого. Розсердилась тоді баба Яга, загукала: гуси, лебеді, летіть у погоню, здоганяйте дівчинку з братиком. А сестра з братиком добігли до молочної річки якраз. Коли це бачать, летять за ними вдогінку гуси-лебеді. Річко, матінко, сховай мене. Річка їй відповідає: поїж мого киселику з молочком. Дівчинка поїла і спасибі сказала, то річка її заховала у себе під кисельним бережком. От бачите, дівчинка таки навчилася ввічливості, не стала відмовлятися і таким чином врятувала свого братика.
Угу. А спочатку вона була невічлива, правильно?
Так.
Але ж побачимо, чи вона таки дібралася додому, чи ні.
Угу.
Гуси-лебеді не побачили таки її і пролетіли мимо.
О, це їм пощастило, а?
Дівчинка з братиком знову побігла, а гуси-лебеді повернулися, летять назустріч, отот уже побачать їх. Що робити? Біда.
Стоїть яблунька край стежки. Яблунько, матінко, заховай мене, каже дівчинка. Поїж мого дикого яблука. Дівчинка швиденько з'їла яблучко і спасибі їй сказала. Яблунька її і сховала під своїм гіллячком за це. Гуси-лебеді пролетіли і знову їх не побачили.
Це добре.
Так, побігла дівчинка знову. Біжить, біжить, вже й додому геть недалечко. Та гуси-лебеді побачили її таки, загилготали, налітають, крилами б'ють, от-от братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка швидше до пічки. Пічко, матінко, заховай мене. Поїж мого житнього пиріжка, відповідає їй пічка. Дівчинка швидесенько пиріжок у рот, а сама з братиком у пічку та й зі слінкою затулилася. Гуси-лебеді політали, політали, погелготали, погелготали, та з тим і полетіли назад до баби Яги. А дівчинка сказала пічці спасибі і разом з братиком побігла додому. А тут і мати з батьком прийшли.
Хе-хе. Залишиться баба Яга сьогодні голодною. Хе-хе-хе.
Оце так. Але добре, що наша дівчинка і сама врятувалася, і братика врятувала.
Ага. І брат.
Дівчинка спочатку вела себе не дуже добре, а потім виправилася.
От бачите, вона спочатку загралася і не загледілася, як вкрали її братика. Але потім, як бачите, вона все-таки набралася і сміливості, навчилася ввічливості і врятувала і себе, і свого братика від баби Яги.
Угу.
А ось це вона правильно зробила.
Це означає, що наша сила в єдності, правильно?
Так. <laughs> Так, кицику.
Хе-хе. А я ще, знаєте що? Я ще бачив мультик про таку сестричку Оленку, а?
Ну, раз ти бачив мультик, так показуй, кицик.
А ви не бачили?
Ні, кицику.
То що, подивимось, а?
А я не проти.
Ну давайте
Думаю,
Я теж.
вже уважненько дивитися, так? Приготувались, поїхали. Мяу.
Здравствуй, милая!
Помоги, спаси, Аленушка, помоги, спаси, родимая. Меня старая бабка в лес завела, хочет моей погибели.
Тяжело мне, братец Иванушка, зачем ты меня не слушался? Не помочь мне тебе, родимый мой, не выйти мне на волюшку.
Что с тобой, Аленушка? Что с тобой, милая?
От бачите, і тут все гарно скінчилося. Мяу.
А все тому, що братик і сестричка – родина.
А у мене теж є молодша сестричка. І коли вона виросте, теж буде такою доброю і розумною, як та Оленка.
Хоч в мене немає братків, сестричок, але я себе самотньою не почуваю.
Ну, правильно, правильно. В тебе ж є тато і мама.
Нічого.
А?
Так, бабуся, дідусь.
Ого, <laughs> як вас багато.
І багато друзів, яким і ти допомагаєш, і вони тебе підтримають.
Так, це правда.
І це дуже добре. Але вже пізній час, і нам треба прощатися, мої любі. Ще раз вітаю вас з цим хорошим святом, Днем сім'ї, та бажаю вам миру і спокою у ваших родинах. На добраніч, мої любі, солодких та казкових вам снів.
На добраніч, малята, і хорошого вам свята.
Бувайте, бувайте, малята, бережіть і цінуйте свою родину. Мяу.